Людмила і Любов приїхали до матері на гостини, але радість сестер була недовгою. Напередодні 79-річна Ніна Хорошун поїхала на дачу збирати ягоди і чомусь довго не поверталася. Молодша з доньок поїхала її шукати.
Кричу, кричу, потом вижу так на этой же территории, на нашем же огородике тропиночка, палка лежала ее.
Трохи далі лежала і мама, вже мертва. Поліцейські, які приїхали на виклик, порадили жінці ритуальне агентство із гарною назвою Вічна пам'ять. Саме вони мали транспортувати, зберегти тіло та організувати поховання. Але те, що побачили родичі сусіди, коли привезли вже готову труну спокійною, усіх шокувало.
То есть это было настолько обезображено лицо, это не дозы, это голова почти на всю подушку.
За полтора, за полтора дня.
Очі були вже.
Нема.
Да не там и не было. Вони не очі, яблука ціли. Ну, оце так. Наверху все було, губи були, вся була повністю синя, пухла вже, ну можна сказати, труп уже розклався.
За відповіддю прямуємо у ту саму вічну пам'ять. Там працюють два підприємця. Алла відповідає за вигляд тіла та наявність похоронної атрибутики.
Коли її розділа, бік був грязний, по бабушки бігала комашня.
Жінка стверджує, умови договору зі збереження тіла виконали, оскільки труп після смерті два дні був у морзі.
Олег Володимирович приїхав, відкрив морг. Бабушку із санітарного мішка вигрузили на носилки.
Олег Володимирович – це партнер Алли по похоронному бізнесу.
Жара була. На машину заглохла тільки. Е...
Він відповідає за транспортування тіла і домовляється з місцевим моргом.
Просто система, як ви працюєте?
А як приїхали, помістили тіло і все. Щоб ви розуміли, у всіх ритуальних служб є ключі.
Так це законно чи ні?
Є ключі від морга. Ось, є чек за те, що секунду, Олег Владимирович, ні, це не з морга, це на їхній счет перечислені гроші.
Це з морга, да? Добровільний внесок патолого а,
На счет відділення.
анатомічне відділення, да? Ви як добровільний внесок а, оформляєте?
Да.
Скільки тут немає?
300 гривень.
300 гривень.
Натомість морг усе заперечує, мовляв, жодних домовленостей із ритуальниками не існує, а тіло старенької їм підкинули.
Скажіть, будь ласка, а у вас є е, такий вид послуг, як збереження тіла до похорону?
Немає.
А як же ви працюєте з ФОПами ритуальних послуг?
Ми не працюємо з службами ритуальних послуг.
Але ж тіло там було, у вас зберігалося.
Значить, був факт несанкціонованого проникнення до моргу.
У надзвичайні події вже розбирається спеціальна комісія управління охорони здоров'я, а у місцевій поліції розпочали кримінальне провадження.
Проводиться перевірка. Після її проведення буде вирішено питання про наявність в діях вказаної особи ознак складу злочину або про їх відсутність.
А жінки зверталися до вас?
Зверталися. Зверталися жінки, а також сьогодні нам надійшло їхнє звернення і о, від міського голови. Вони звертались до міського голови, міський голова сьогодні нам скерував це звернення для розгляду і проведення перевірки.
Доньки Ніни Хорошун також подали заяву до відділу захисту прав споживачів. Вимагають забрати ліцензію на право діяльності недобросовісного ритуального бюро і зобов'язати підприємців повернути витрачені гроші. Але для початку готові прийняти від нього хоча б вибачення за суцільний кошмар, що їм довелося пережити на похоронах матері.
Или я не.